Доброго ранку всім. У мене сьогодні незапланований вихідний. Ось бачите, клубничка квітне і бубочки є. Кінець серпня. Скоро в школу. Сьогодні у нас батьківські збори у школі у Ваньки. А я тут ходю, полуничку збираю. Да, я її поламала, ладно, нехай її їдять мурашки. От. Ось ще есть. Мелковато, конечно, бо жара і всі на роботі, нікому її поливати. Тому отак пока. А ні, ось ще гляньте, яка є. Якась странна клубника. Тут вона є, і квітне, і плодоносить, а тут нема. Просто на початку літа була, а зараз нема. Вроді ж одна й та сама клубніку садила. Гляньте, які Ванькини сояхи вже здорові. Стовбур який. Ух. Ну, я вирішила кінець літа показувати вам цьогорічні врожаї. Оце огірки. Огірочки хороші, но отут не вистачає два огірка. З тих, що цілу неділю не збирали, і оце тільки назбирали. В тих роках повен оці тазики повними тазиками виносили. В цьому році якось отак. Тут виноград такий хороший, солоденький. Скоро вже насіннячко буде. Один тільки пропав, вон він валяється зігнутий. Ну, він з самого початку поламався і засох. А ці такі вимахали дебеленькі.
Слив багато в нас в цьому році, а яблука вже почти всі обсипалися. Вон, одне валяється. Альонки трохи послала. А слив було багато. А це треба на горі полізти зібрати. І он ще скільки насипалось. Не вспівали збирати. І на тій трошки є. Малина висохла, нікому поливати було. Це хороша така, можна з'їсти буде. І це треба буде зараз пособирати. Ну, взагалі, в мене в планах, поки є світ, там насобирали помідорів, треба їх перекрутити. Оце грушка, та, що догори ногами. Ось. Бачите, які ще осталися. Дві штучки. Вона така трохи терпка. Це теж врожай кабачковий. Помідори на днях пополивала. Перець треба позакривати, теж зірвати. Трохи його обірвала, була теж Альонки послала. Капуста слабенька. Ось почали копати картошку. Трошки більше половини викопали. Така картошка крупненька, але її дуже мало. Оце рядок викопуєш, відро картошки. Ну і жменя мелкої. Ще тут осталось. Перець хороший в цьому році. А буряка немає. Оце і весь буряк. Моркви теж немає в цьому году. Перчика ще трошки є. І синенькі трошки є. Надо буде ікри зробити. І там в балагані, он зараз зайдемо в балаган, подивимося. Це ще картошки скільки, можна навіть посчитати, скільки ще буде відер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ще 12 відер буде. <laughs> По рядкам можна порахувати, скільки картошки вкопали. Ой. Огірки. Балаган. О, можна буде дособирати і позакривати сьогодні.
Зараз я, мабуть, так і зроблю. Десь я тут тільки що бачила, ось він заховався. Саша в цьому году його так лілеяв, так можна сказати, цей балаган. Ну, теж 2-3 кілограми на неділю і все. В прошлом году по 12 банок за раз закривала, а в цьому году одна банка або вообще одна літрова баночка. Тільки ото морочиться з ними. Ну, зато на салатик есть. Покушали всі. Я даже й досі огірки їм. Обично я тільки на початку літа їх трошки їм і все. А в цьому році... Що, Шнурок, ти будеш допомагати? А в цьому році щось і досі їм. Це я в неділю поливала. Сьогодні вівторок, в неділю поливала. І вроді жара, ну воно нормально ще тримає вологу. З помідорами теж біда. То томатного соку теж банками закривали трьохлітровими. Скільки я в прошлому году, помните, ще відео знімала, скільки банок там було, більше 15, мабуть, за раз. А в цьому году я закрила дві трьохлітрових, по-моєму, банки і 3-літрових. І одну з них вже відкрила, тому що не хотілося в погріб спускатися. <laughs> Борщ варила і відкрила вже одну банку. Короче, щось таке, якийсь врожай в цьому году непонятний. Вроді і є, і вроді і нема. Це хорошо, що в погрібі ще осталося все прошлогоднє, позапозапрошлогоднє. Так дефіциту, можна так сказати, і не відчуємо. А якби не закривали в прошлых годах, то було б, звісно, стрьомно. Шнурок, Шнурок, котик. Прийшов довольний і помагає. Перевели котів на сухий корм, бо нікому варить кашу. А коли є кому варить, нікому кормить тоді. Каша закисає, коти не їдять. Перевели на сухий корм.
Тепер ходимо, купляємо корм по очереді. А вчора Саша купив печенки, наверное, свиної, попросив пожарить. І я ж повирізала оці, як воно там називається, не жилки, а, ну, коротше, те, що погано жується і погано ріжеться із середини, артерії там були чи вени, щось таке. Повирізала і кинула котам. Ну що, вони не їли. Печень жива, натуральна. І вони не схотіли її їсти. Дивляться на ту печень в тарілці, поки вона мухами не почала заводитися. Так і не стали їсти. Прийшлось корму насипати. А печень, мабуть, виставлю тепер. Може, сусідські коти хоч поїдять. Вони не такі баловані. Що значить сухий збалансований корм. Що вони печень натурально не хочуть їсти. Так. Це треба буде взяти миску і прийти зараз з мискою пособирати огірки. А, оце що? Недоросток якийсь. А зараз це пособирала і буду йти назад. І ще несколько штук. Буває, отак висить посередині. А я пройду мимо перший раз і не побачу. Саші як є время, так він оцей сухі листочки пооббирає. Вон, бачите, синенькі, які в балагані. Їм тут лучше, вони тут, гляньте, які здорові, а там низькорослі. Ну там більше. Хоча там раніше їх посадила, тут позже, поэтому може і тут буде більше трошки попозже. Так, все. Все, пока все. Пішла я собирать, мыть помідори. А, ще вам треба помідори показати, скільки я зібрала помідорів. Це Саша, коли це я собирала? В суботу. В суботу вечором я собирала. Так, це хай підростуть ще. В суботу вечором я собирала помідори. І оце ніколи було їх закрити. Ось бачите, ще один знайшла. Такий хороший.
Хто тут шкрябається? А, ось. Гляньте на нього. Ей, парень. Шнурок. А ну не царапай пленку. Шнурок. От гад. На тебе, на тебе, на тебе, на, на. Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь. Зараз. Саша мене вб'є. Так, все. Пособирала. Пішли, зараз покажу вам. Оце і все. Скільки тут? І там маленька кучка. Оце такий врожай. Хотіла зайти показати вам картошку. Дивіться, який павук тут сидить у мене. Капець, який здоровий. Ой-ой-ой, ужас. І як же ж сюди зайти? Гляньте, який він. Кошмар. Кошмар. Сейчас я трошки паутину цю. Отут, мабуть, уберу. О, ось сюди її причеплю. Гляньте, яка павутина шикандосна. Так, пошли. Ось. Бачите, яка картошечка. Хороша така. І така. І в основному вона вся велика. Бачите, яка? Це отдельно ми собирали мелку. А так в основному вона хороша. Трохи є гнилої. Ось гнила. Оце з пів огорода, оце скільки, не знаю, як вам видно, отак у ящичку. Бачите, небагато. Можна її зараз всю ізрасходувати. Ось. Ну, ящики разных размеров, поэтому можно, в принципе, піти по рядкам посчитать. Шнурок, що ти там знайшов? Можна по рядкам посчитать, скільки ми накопали картошки. Де він заховався, той павук? Павучара. Нічого собі, який він здоровий. Що, Шнурочок, пошли? Пошли ще помідори покажем. Ну, це помідори. А, ще тут і огірки були трошки, я в суботу огірків пособирала. Вже мошка завелася, зараз я їх помию быстренько. Ну, не знаю, скільки тут, кілограм 5 може. Ну, може, дві банки буде, получиться томату. Сейчас попробую, покажу потом, скільки вийшло томату.
Ну, повітряна тривога вже опять. Гади. Все, сейчас соберу до кучі всі огірки, всі помідори, перемию, перекрутю, закрию і покажу вам. Процес показувати не буду, це було минулого року. Кому цікаво, можете подивитися, там десь в ленті пошукати. Бо в мене поки є світ, треба все быстренько зробити. Все, дякую за перегляд. Пока-пока.